Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти, коли треба провести перше підживлення і коли не треба підживлювати молоду розсаду. Читаю це дуже часто в коментарях. Городники дивляться на свою розсаду, дивляться і бачать, що з нею щось не те відбувається. Чи то вона жовтіє, чи то повільно розвивається, і приходять до такого висновку, що їй чогось не вистачає. Давайте зараз з вами разом і розберемось у цьому питанні, щоб не наробити помилок. Якщо зараз закормити розсаду, ось цю молоденьку, то потім дуже важко буде її витягувати на нормальний розвиток. Дивіться, у мене в руках розсада томатів, які зійшли кілька днів тому, на них ще немає справжніх листів, тільки семидольні. І ось поки не з'явиться перший справжній лист, на цих рослинках не буде справжнього корінця. Тут є зародковий корінець, він зараз вийшов, він починає адаптуватися до природних умов, які оточуються, тому що в насінинки цієї рослинки в сплячому режимі було дуже комфортно. Зараз рослина іспитує такі стреси, вона пристосовується до умов, в які ми її помістили. У нас свої умови, у вас свої. І, звісно, вона слабенька. Вона поки пристосовується, з нею можуть відбуватися деякі речі, але імунні процеси, які є в кожній істоті живої, а рослина це жива, вони закладені природою і вони здатні, якщо це немає таких максимальних якихось перегибів з нашого боку, то вони, ці імунні здібності рослини, вони здатні пристосувати її до зовнішніх умов, які нещодавно з'явилися. Тобто почекаємо трішки, якщо щось помітили, і якщо все добре, все буде добре. Але інколи навіть в такому віці рослина може жовтіти. Листячка жовтіють і робиться висновок такий, що їй чогось не вистачає. Насправді це не так, це, скоріш за все, відбувається за того, що ми перелили. Ця рослинка потребує зараз дуже мало вологи, кілька крапель на початковому етапі цього буде достатньо, тому що асиміляційні оці процеси на двох несправжніх листячках, вони дуже маленькі. Випаровування вологи з рослинки дуже маленьке. І, відповідно, цей коренець маленький здатен забезпечити повністю. Не треба переливати. Трішки крапнули і по необхідності робимо ці поливи. Коли бачимо, що полита, вологість підвищена, то ні в якому разі додаткового поливу не проводимо. Бачите, у нас ось порихлено. Це ми робимо кожного разу. І якщо особливо так трапилось, що перелили, рослина почала задихатися, тому що волога заповнила всі шпарини в ґрунті, Вичавила з ґрунту, з цих шпарин кислород, повітря, задихається коренева система, без кислороду осмотичні всі процеси зупиняються, і рослина перестає отримувати на поверхню в себе, на поверхневу частину свою будь-які елементи живлення, які є необхідні для продовження такого доброго потрібного розвитку. Тому терміново, якщо таке трапилось, перелили, рихлимо поверхню і зупиняємо проведення будь-яких поливів до тих пір, поки не просушимо. З часом пожовтівша рослина від переливу, якщо вона пожовтіла, вона стане знов зеленою. А що роблять деякі городники, особливо новачки, вони дивлячись, що жовтіє, ага, хлороз, мабуть, чогось їй не вистачає. Почитали, а, жовтіє, хлороз, залізо, давай залізом її. Ще туди додаємо вологу, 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 рослині гірше, гірше, гірше і все. Вона теж навіть може загинути. Ні, вся справа в тому, що це був хлороз від перезволоження. Це одна із причин, яка може вплинути на пожовтіння молодої розсади. Але ж є ще деякі. Писали, що підсихає листячка на молодої розсаді, що трапилось? Сходи отримали 100%, дуже гарні, майже 100%, але потім почали підсихати листячка з кончиків і більше-більше ще от ось в такому вигляді почали вже підсихати. Це може бути із-за того, що дуже близько розташовані джерела освітлення. Бачите, у нас є відстань. Раніше 25-30 см у нас колись було, і лампи люмінесцентні, які нагрівалися. Зараз леди, вони трішки такі прохолодніші, але все одно при такому надлишковому, надмірному наближенні елементів освітлення до розсади може пересушуватися повітря, а пересушене повітря – це дуже погано. Рослинка в своєму складі має дуже мало вологи, тому ось ця маленька кількість вологи, вона за такою чрезмірним підсушування повітря швиденько випаровується, а корінець не здатен, тому що він ще недорозвинений, не здатен поповнити цю випаровану вологість. І ось це підсушування відбувається. Тому єдиний варіант – це трішки збільшити відстань від рослин до джерел освітлення.
Дуже просто. Особливо, друзі, оце підсихання від таких точкових потужних елементів освітлення, як бувають такі лампи, знаєте, може, фітолампи, вони потужні, так, тому що розраховані на велику площу, але ж вони повинні бути вішатись трішки вище, не суто точково над рослинками там розташували, вони спалять всі рослини, тому ну хоча б сантиметрів 30. Я кажу, у нас було 25 сантиметрів колись, і теж такі процеси відбувалися ще давно. А потім зробили таку відстань більшеньку, і все добре з рослинами. Зараз можете бачити самі, що так відбувається. Це ось що може впливати на підсушування листячків. Чому може рослина не розвиватися, сидіти, як кажуть, в одній парі? Це може відбуватися не за того, що живлення не вистачає рослинці. Зовсім ні. Це може із-за низької температури бути. Низька температура, уповільнюються процеси засвоювання корінням елементів живлення, які є. Корінь перестає майже працювати. Він уповільнюється, зупиняється в деяких, особливо таких гострих випадках. Тому підвищення температури пришвидшує. Яка це температура? Це не повинна бути занадто висока температура. Ну, мінімальна 17, 18, 20 градусів. Ну, мінімально. Там різні рослини по-різному трішки, тому що бувають рослини теплолюбиві, такі як огірок, і бувають такі холодостійкі рослини, як той самий томат. Йому 17-18 градусів чудово підходить. Для огірка це вже буде трішки прохолодно і можуть вже зупинятися процеси. І все ж таки давайте повернемось до назви цього відео, коли ж проводити перше підживлення. Вибачте, що таке вступне слово більше ніж наполовину відео, але треба було за це сказати, проговорити, тому що дійсно це важливе питання і, можливо, я бажаю, щоб ніхто не стикався з такими проблемами, за які я розповів, але, можливо, все ж таки хтось з ними стикнеться і вже буде більш-менш розуміти, що відбувається з розсадою. Коли ж проводити перше підживлення? Загалом, коли ми вирощували ось в таких посівах рослини, ми перше підживлення проводили, коли проводили пікірування. Це вже на рослинках було 2, 3, 4 справжніх листячка, тобто вже коріння було таке більш-менш розвинене, справжнє. Ми проводили пікірування і проводили підживлення добривом з формулою 13-40-13. Це якщо по НПК. Азот, фосфор, калій. 13 азоту, 40 фосфору, тому що фосфор допомагає розвивати кореневу систему, і 13 калію. Ось така формула була у нас для гарного нарощування кореневої системи. Це перше підживлення. Можна проводити таке підживлення і без проведення пікірування, коли з'явиться 2-3 справжніх листячка. Саме таким добривом з розрахунку 10 грамів ось цього добрива, я залишу, до речі, посилання на нього, якщо саме таким хочете. Але не обов'язково саме таким. Головне, щоб зберігалося це співвідношення трішки азоту, побільше фосфору і трішки калію. 13, 40, 13. Ось таке співвідношення допоможе якраз таки нарощуванню кореневої системи. Можна підживити якимось полігенератором. Це такі є препарати, як Ferti Root, наприклад, там є в складі його в рівних частинах азот, фосфор, калій, але є такі елементи, які допомагають стимулювати розвиток саме кореневої системи. Теж гарно працюють, нарощують гарну кореневу систему. І, скоріш за все, в цьому сезоні ми будемо проводити таке підживлення Ferti Root своєї розсади. Я буду показувати обов'язково, як це буде допомагати нам нарощувати гарну кореневу систему. Але це ж, звісно, будемо за це розповідати пізніше. Підсумовуючи, друзі, перше підживлення будемо проводити і треба проводити не раніше, ніж на рослині з'явиться 2-3 справжніх листя. Звісно, це якщо за умови правильно підібраний у вас ґрунт, в який ви проводили посів розсади. У нас Класманн, є чудові ґрунти зараз. Коли купуєте, читайте на мішку цьому, які там є елементи живлення. І цих елементів на початковому етапі рослинам буде для гарного розвитку цілком вистачати. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним. І якщо, не дай Бог, трапиться у когось така ситуація, ви вже будете знати, із-за чого це може бути. Я бажаю, щоб ніколи ви такого не бачили на своїх рослинах. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.